Вітаю! В попередньому відео ми розглядали процес підготовки до виробництва в системі Odoo з точки зору автоматичного забезпечення ресурсами. Нагадаю, ми формували замовлення на продаж, яке в свою чергу формувало замовлення на виробництво. А замовлення на виробництво у випадку відсутності комплектуючих на складі формувало замовлення на їх купівлю. Сьогодні поговоримо про технологічний процес, а саме, яким чином працівники безпосередньо на виробництві можуть використовувати систему Odoo. Оскільки Odoo – це система не тільки для планування виробництва в офісі, а й навігатор для працівників для виконання робочих завдань безпосередньо у виробничому підрозділі. Відкриваю додаток «Виробництво» і в операціях створюю нове замовлення на виробництво для дрона «Лелеки». На основі вже створеної специфікації в мене додалися необхідні компоненти, а на вкладці «Робоче замовлення» я бачу операції, які мені потрібно виконати в процесі виробництва квадрокоптера. Зберігаю зміни і підтверджую це замовлення. Після цього я можу бачити безпосередньо на формі замовлення статус компонентів і для більш детального аналізу, що є в наявності, а чого не вистачає, я можу скористатися кнопкою «Огляд». Оскільки один із комплектуючих, а саме корпус для квадрокоптера, нам потрібно виготовити, то в системі створилося додаткове замовлення на виробництво. В якості компонентів використовуємо нейлон. І на вкладці «Робоче замовлення» бачимо необхідні кроки та місце, де буде виготовлятися корпус. В системі це робочі центри. Таким чином, після підтвердження замовлення на виробництво в системі створилося робочі замовлення, які необхідно виконати в процесі виробництва. Щоб виконати виробниче замовлення, необхідно спершу виконати кілька робочих замовлень, в залежності від операцій, які передбачені технологічним процесом. В системі Odoo, починаючи з версії 16.4, додано окремий додаток Shop Floor, ми перекладемо це як цех, який потрібно увімкнути в налаштуваннях модуля виробництва. В українському перекладі це зал магазину. Нагадаю, що в попередніх версіях можливість перегляду та виконання робочих замовлень була реалізована в режимі планшету, і такий режим був доступний в додатку виробництва. В нових версіях це окремий додаток. На домашній сторінці Odoo переходимо в додаток Shop Floor. На початковому екрані додатку бачимо дашборд, на якому розміщені картки для кожного замовлення на виробництво. Саме такий інтерфейс може використовувати співробітник виробничого цеху чи лінії при використанні робочих замовлень. Зверніть увагу, якщо для робочого центру недоступні картки, як в даному випадку для Павла Вареника, то необхідно перевірити налаштування робочих центрів. Тільки ті працівники, яким надано доступ в налаштуваннях до виробничих ліній, можуть бачити картки робочих замовлень. Якщо ми зараз додамо Павла, то після збереження і перезавантаження додатку Shop Floor він почне бачити картку робочого замовлення. За замовчуванням ми бачимо тільки ті картки, які готові до запуску. Для швидкого перемикання між робочими центрами ми можемо використовувати верхню панель, на якій можемо додавати або прибирати ті центри, які більше не використовуються. Почнемо опрацьовувати замовлення номер 20. На карті цього замовлення є посилання на робочий центр, тому я натискаю на нього. Для автоматичної фіксації часу, витраченого на виконання цієї дії, тобто на друк корпусу, потрібно просто натиснути на назву робочого замовлення. Далі відкриваємо робочий аркуш і можемо продовжувати роботу згідно із зазначених на ньому інструкцій. Під час виконання завдання можна долучати інших співробітників, якщо виникла така необхідність. Для цього співробітник повинен зареєструватися як оператор робочої лінії та натиснути у верхній частині на картці цього замовлення. Таким чином, час на виконання цього завдання буде фіксуватися одночасно для двох працівників. Припустимо, що під час виконання цього завдання працівнику знадобилися додаткові матеріали. Я натискаю на три крапки і додаю клей для пластику. А якщо, наприклад, корпус для квадрокоптера під час виготовлення тріснув, то можна позначити як брак. У разі поломки 3D-принтера я можу перемістити це замовлення до іншого робочого центру, де такий самий 3D-принтер. Також я можу запропонувати покращення робочого листка. Якщо завдання виконано, то співробітник може натиснути на піктограму одиниці та ввести виготовлену кількість, і після чого позначити це замовлення як виконане. Після натискання на кнопку, позначене як зроблене, плитка даного замовлення починає зникати, і оператора є декілька секунд, щоб відмінити цю операцію. Першу операцію по виготовленню корпусу для квадрокоптера зроблено, і картка замовлення стала доступною для наступної операції – обробка в шліфувальному центрі. Переміщаємося до відповідного центру і обробляємо щойно виготовлений корпус, і позначаємо, що ця операція виконана. Після цього замовлення на виробництво позначається як виконане і зникає з дашборду. Також Odoo нас попереджає про те, що ми використали додатковий продукт – клей для пластику. Підтверджуємо цю дію. Після виготовлення і шліфування корпусу для квадрокоптера нам потрібно його зібрати і протестувати. І знову Odoo виконує функцію навігатора, веде нас шляхом виробництва та відображає на плитці саме ті операції, які нам потрібно зробити для цього замовлення. Переходимо до складального цеху і починаємо збирати квадрокоптер, використовуючи робочу інструкцію саме для цієї операції. Також можемо виконати додаткові кроки, такі як надрукувати етикетки. І після цього позначаємо, що наше замовлення виготовлене.
І після завершення тестування я можу закрити це замовлення на виробництво. Як бачимо, Odoo допомагає співробітникам компанії, які задіяні в процесі виробництва, виконувати свої завдання і одночасно реєструвати їх виконання в системі. При цьому такі співробітники можуть фіксувати витрачений час, використовувати робочі аркуші в процесі виконання певних операцій, друкувати етикетки, змінювати робочі центри у випадку непередбачуваних обставин, позначати продукти як брак, пропонувати покращення до технологічного процесу та блокувати робочий центр у разі необхідності. Зазначу, що це далеко не всі операції, які можна виконувати в системі Odoo в процесі виготовлення продукції за допомогою додатка «Виробничий цех». На цьому в мене все. Дякую, що ви з нами, і до зустрічі!